Добрий день! Мене звати Олег і я головний інженер компанії PRANA. У цьому відео розповім вам усе про останнє покоління припливно-витяжних систем вентиляції PRANA. Насамперед хочу зазначити, що модельний ряд компактних побутових рекуператорів складається з трьох основних моделей: PRANA 150, PRANA 200G та PRANA 200C. Сьогодні ми поговоримо про усі вищесказані моделі в базовій комплектації ECO LIFE та окреслимо принцип роботи, конструкцію і функціонал кожної з них. Проте все по черзі. Загалом, побутові моделі PRANA – це компактна смарт-вентиляція, що одночасно забезпечує приплив свіжого та витяжку відпрацьованого повітря. Тому навіть один рекуператор здатен забезпечити повноцінний повітрообмін в приміщенні. Серцем PRANA є компактний модуль, який виконує ключову функцію теплообміну в рекуператорі. Він складається з запатентованого мідного теплообмінника та призначений для передачі тепла витяжного повітря припливному. Завдяки високому коефіцієнту теплопровідності мідь забезпечує високий ККД до 98% та суттєву економію електроенергії на підігріві чи охолодженні повітря. Особлива конструкція теплообмінника скеровує два потоки повітря різними каналами, тому вони не змішуються один з одним. Двосторонній рух забезпечується двома вентиляторами, що розміщені на різних кінцях теплообмінника. Один з них подає свіже повітря, інший витягує відпрацьоване з приміщення. Також ми потурбувалися про безперебійну роботу приладу у будь-яку пору року. Під теплообмінником знаходиться міні-догрів, що непомітний ззовні. Він захищає теплообмінник від обмерзання в холодну пору року. Для оптимальної роботи рекуператора взимку в конструкцію приладу встановлений підігрів каналу для відведення конденсату. Канал та підігрів знаходяться у нижній частині, саме там, де збирається конденсат. Робоча частина рекуператора знаходиться всередині корпусу. Загалом це теплоізольований повітропровід, який знаходиться у стіні. Після встановлення корпусу він фіксується клей-піною або ущільнювачем. Це потрібно для того, щоб герметично закрити проміжок між рекуператором та стіною. При цьому робочий модуль без проблем виймається для сервісного обслуговування. Для цього необхідно лише зняти внутрішню кришку рекуператора. Комплектацію приладу доповнює задня кришка для захисту від пташок, комах тощо. Також не порушується функція розподілу потоків повітря. Задня кришка має однаковий розмір з корпусом рекуператора, що встановлюється в отвір. Це значно спрощує встановлення рекуператора на висоті та не потребує доступу ззовні. Для додаткового захисту від вітру та протягу на високих поверхах або вітряній стороні об'єкту можливе додаткове встановлення спеціального вітрозахисного ковпака. Він пропонується у якості додаткової опції. На внутрішній кришці ми можемо побачити різні канали. Ці призначені для подачі повітря, а ось ці для забору з приміщення. Також внутрішня кришка слугує своєрідним клапаном для перекриття каналів, якими рухаються повітряні потоки. У центрі внутрішньої кришки знаходиться сучасний інформаційний дисплей з підсвіткою, на якому відображаються режими роботи рекуператора. Колір шрифта білий. Також за потреби ви зможете зменшувати або збільшувати яскравість дисплею. Це зручно для комфорту у нічний час доби. Щоб підключити прилад до електромережі, ми передбачили вивід кабелю довжиною 30 см. На етапі ремонту це дає можливість сховати кабель під штукатурку. Так приміщення виглядатиме естетичніше. Якщо ж ремонт вже зроблений, то підключення живлення може виконуватись через звичайну розетку. Prana 150 – це найпопулярніша модель, що має найменший діаметр отвору та найменшу продуктивність. Вона підходить для невеликих кімнат та офісних приміщень площею до 20 метрів квадратних. Prana 200G. Продуктивність моделі є близькою, як і у Prana 150. Проте, незважаючи на збільшений діаметр, ми маємо коротку базу, як і в попередній моделі, від 44 см. При цьому, завдяки збільшеній площі теплообмінника забезпечується покращений теплообмін, особливо взимку. Ця модель здебільшого використовується для вентиляції приміщень площею до 25 метрів квадратних. Prana 200C вирізняється найбільшою продуктивністю, тому розрахована на більшу площу до 50 метрів квадратних. Водночас дані щодо максимальних площ приміщень можуть змінюватись в залежності від призначення приміщень та кількості людей. Як доводить практика, завдяки підвищеній продуктивності пристрій забезпечує комфортний мікроклімат в приміщеннях, для яких важливі мінімальні шумові характеристики та гарний повітрообмін. До прикладу, в дитячих садках, школах тощо. Мінімальна база Prana 200C становить 49 см, тому при плануванні вентиляції необхідно врахувати товщину стіни та інші важливі параметри. Prana ECO Energy. Серія має 6 швидкостей роботи. Крім того, вентиляційні системи Prana ECO Energy оснащені функціями, такими як нічний режим, провітрювання, таймер сну, автоматичними режимами роботи Авто та Авто Плюс, датчиками параметрів повітря, вологості, температури та атмосферного тиску. Крім того, у серії Prana ECO Energy ви можете отримати інформацію про час і дату на дисплеї пристрою.